Всім привіт! Нове відео. Сьогодні буде відеоогляд квартири на оренду. Знаходиться місто Дніпро, жилмасив Лівобережний три, біля Т Р Ц Караван. Двохкімнатна. І зараз все покажу вам. Дивимось. Наш будинок. Квартира знаходиться на сьомому поверхі чотирнадцятиповерхового будинку. Такий двір. Є трошки гойдалок. Поруч всі магазини, торговий центр Караван, А Т Б, Варус, декілька шкіл, дитячий садочок та лікарня. Вся інфраструктура поруч. Маршрутки можна доїхати зараз в будь-який куточок міста. Є лифт, і покажу квартиру. Так, такий вид буде у нас з під'їзду. Я піднявся на поверх, бачите, є дуже сучасне футбольне поле, двір. Це сходи, все чистенько. І йдемо до квартири. А зараз сама квартира. Йдемо, як же без мене, всім привіт. Ванна кімната, душова кабина, пральна машинка, бойлер, все працює. Йдемо далі. Кухня. Вся техніка, яку ви бачите, все працює. Є такий, дивіться, декоративний камін для затишних вечер. Холодильник. І такий буде вид з вікон. Як ви бачите, Т Р Ц Караван, школа, праворуч, проспект Миру, всі маршрутки, трамвай, тролейбус, все їде. Так, вікно у кімнату. Йдемо далі. Квартира дуже тепла. Велика кімната. Є кондиціонер. За рахунок того, що велика лоджія, в кімнаті дуже тепло.
Ліжко можна буде придбати або за орендну плату, або, якщо у вас є своє, дуже гарний варіант. Мебелі немає, дуже мало, тому можна буде розмістити свою мебель. Так, і ще одна кімната. І ще одна кімната. Її можна використовувати як дитячу кімнату, ну або другу для інших членів сім'ї. Тому, кому цікаво, дзвоніть, пишіть, і я залюбки вам її покажу. Всім гарного дня!